Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
35-річна жінка загинула внаслідок російської атаки по Одесі. Вона спала у власній квартирі біля вікна. Ще 10 людей поранені. Про це повідомив одеський міський голова Геннадій Труханов. Без тепла майже 40 тисяч мешканців. Про наслідки російського теракту розпитаємо нашу кореспондентку Олександру Ченкову. Вона з нами на прямому зв'язку. Олександро, вітаю. Тож, будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація в Одесі?
Вітаю, Андрію. Чергова страшна ніч для Одеси. Ворог на цей раз застосував комбіновану масовану атаку, гатив і ракетами, і шахедами. Внаслідок удару загинула 35-річна жінка. Вона спала просто біля свого вікна. Також відомо про 10 постраждалих. Серед поранених 9-річна дитина. Вона наразі перебуває у лікарні. Також серед дорослих постраждалий 22-річний хлопець. Він наразі перебуває у вкрай важкому стані, також у шпиталі. Щодо руйнувань, ми наразі перебуваємо біля майже вщент зруйнованого будинку в історичному центрі Одеси. Саме тут загинула жінка. Декілька квартир знищено вщент. Люди фактично залишились без житла.
Ми вложили всі до копійочки, тепер нема нічого ні на питання, ні на життя, ні на що. Ні на що нема. І що робити, кому говорити, куди обращатися.
Внаслідок влучання сталася пожежа, її доволі швидко ліквідували рятувальники. Утім, ДСНС досі працюють на місці, бо будівля доволі стара і, повторюю, що це історичний центр Одеси, зроблений з черепашника, і тому є велика загроза обвалення. Люди буквально на декілька хвилин можуть зайти, забрати речі, але і це доволі небезпечно.
Основна балка. Вона рухнула.
Це несуща стіна, і якщо це вже почалося, то, напевно, все впаде скоро.
Это не.
Ви вдома були?
Ні.
Ні, ми виїхали на декілька годин в цей момент випадково і побачили на фотографіях, що це наш дім палає, і ми швиденько сюди.
Наразі на місці працюють усі відповідні служби, ліквідовують наслідки нічної атаки у трьох районах Одеси, а вони чималі. Пошкоджено також багатоповерхівки, адмінбудівлі, також більше трьох десятків автомобілів.
І знаємо, що вже завершено ремонт трубопроводу, через наслідок влучання, яке було пошкоджено. І зараз вже котельня працює, і пологовий будинок опалюється, і школи, і дитсадочки, які усю ніч були без опалення. Ми продовжимо працювати на місці і про нові деталі повідомимо згодом. Андрію.
Дякую, Олександро. Це була наша кореспондентка Олександра Ченкова. Вона розказала про наслідки чергового удару Росії по Одесі.